Привіт усім! Creative Room для вибухових глядачів. Сьогодні ми будемо відриватися разом з полтавським гуртом під назвою O.Torvald. Отож мощуйтеся зручніше, буде круто!
Від нестримної пристрасті запишу тобі на листі, вимовляю слова прості, стій, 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 стій. Запозичені вічності, і давно не така, як всі. Одинак я і в цьому всі, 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 всі. Гострі відчуття, гострі відчуття, загубилися у часі, відмінили вже всі таксі, Ми на кухні під усі, всі, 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 суєту на хлібі, прогуляємо скоро всі. Добрий ранок у всій красі. Це помилка і світ усі, всі, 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 всі.
Четвертого листопада, правда, аж одинадцять років тому, гурт O.Torvald відіграв свій дебютний концерт. Через рік хлопці переїхали до Києва шукати своє місце під столичним небом. Зйомні квартири, злети і падіння, підлоги і дахи. Вони пройшли довгий шлях, щоб зробити свою музику дійсно відомою. Купа фестивалів, тисячі концертів тут та за кордоном разом з Linkin Park, Evanescence та The Rasmus. Пісні звучать українською та російською. Стиль поп-рок, поп-панк, альтернативний рок та гранж. Фронтмен гурту Женя Галич прихильник працювати. І знаєте, чим більше, тим краще. Їдучи на концерт у будь-яке місто, Женя сподівається змінити щось чи зробити хоча б когось кращими.
Розповідайте, як вам в Закарпатті, як ви сюди добиралися?
Все окей, гарні дороги побудували, все добре, дуже краєвиди чарівні, чарівна осінь, різнокольорова, дуже, дуже кльово, дуже кльові гори.
Який ви раз уже в Ужгороді, як вам найбільше подобається наше місто?
А другий раз ми там місто особливо не бачили. Дуже, ну, те, що бачили, там тільки цей центральний е, міст, який йде через річку, і там якусь площу невеличку. Там ми там буваємо і десь живемо в якомусь готелі. Все, що ми бачили поки що.
Що плануєте в подальшому? Можливо, якийсь новий кліп навіть відзнятий в наших Карпатах?
Ну, в Карпатах ми ще нічого не відзняли, хоча я так розумію, що зараз щось знімається. Але в той самий час ми б хотіли зняти щось в Закар... на Закарпатті, погуляти, наприклад, зняти такий, такий трек приходить на, на думку відразу. Де він мій день, де мій світанок? Оце такий, такий, такий мотивчик. І знаєте, стояти на горі, щоб тебе облітав коптер, і ти так стояв, розкинувши руки, і ніби показуючи, що ти могутній. Оце було б прикольно, мені здається.
Взагалі, мріяли стати могутнім в дитинстві?
Я, ні.
Майже одинадцять років вашому гурту. Розповідайте трішки про нього, такі п'ять емоцій. Що вам найбільше хотілося розказати саме про них?
Гурт O.Torvald заснований у дві тисячі п'ятому році. П'ять альбомів, шалена популярність. Що вам ще сказати? Наркозалежність, алкозалежність, постійне лікування, тури, гастролі, перельоти, поїзда, смерті учасників.
Дійсно важко втрачати тих, з ким мріяв про майбутні концерти. Гурт O.Torvald як організм, кожна клітина якого виконує свою функцію.
В ніч на День знань першого вересня відривні хлопці створили альбом «Наші люди всюди».
Гей, друг, що сталося з нами? Де все те, що будували роками? Ночі і дні, зйомні квартири, кайф навесні, твої рокомири і ті, хто назавжди змінили нас. Ті, хто назавжди змінили нас. Наші люди всюди, наші люди всюди. Так було, так є, так буде.
Музика дещо нетипова. Саме в четвертому альбомі вони витиснули з інструментів те, що звучить в кожного всередині. Саме з гаслом «Наші люди всюди» хлопці відправились у всеукраїнський тур двадцяти двома містами України.
Пусті слова, завал на роботі, бій кожен раз, стиснуті груди, то проти нас. Тут наші люди, так було, так є і так буде. Наші люди всюди, наші люди всюди. Так було, так є, так буде. Наші люди всюди. You are, you are, you are, you are.
Такий цікавий проект «Наші люди всюди». Гуляєте, подорожуєте містами України, взагалі світом, де вам найбільше подобається, де ви вже були, що найбільше запам'яталося?
А ми були був в безлічі країнах, грали, тусувалися, подорожували. Наші люди всюди є, по всьому світі. Вони приходять на наші концерти. Сьогодні ми в Ужгороді, вчора були у Львові, позавчора в Луцьку, до того були в Тернополі два концерти, до того ще десять концертів грали. Я не знаю, останнім часом багато подорожуємо, у нас багато концертів, слава Богу.
Женя Галич такий собі крутий фронтмен на сцені, а цікаво, який він як людина. Розкажіть про себе.
Дуже закрита, закомплексована і сумна.
Насправді непомітно.
Чесне слово. Ну, дуже серйозна, адекватна тридцятидвохрічна людина, чоловік, сім'янин, без коханок і всіляких... Без, без всього цього.
Цікаво, зараз ви перебуваєте на Закарпатті. Що скаже ваша дружина, якщо, не дай Боже, закохаєтеся тут?
Дружина скаже, що потрібно отримати прописку на Закарпатті. В неї тільки меркантильні цілі. Так як якщо в когось закохався, то потрібно якісь е, від того мати блага матеріальні.
Ось такий неприхований сарказм і нотка чорного гумору в інтерв'ю на противагу сцені, де Женя та його команда віддають себе публіці від кінчиків волосся до носків підошв.
Доброго вечора всім! Ви співаєте так круто! Вас в два рази більше, ніж було раніше тут, в цьому залі, три роки тому. You are, you are, you are, you are.
Що відчуваєте після концерту? З якими емоціями йдете? На що вас надихає ваша публіка?
На автопаті з нашою публікою, яка була сьогодні на концерті.
Скажіть, про що ви мрієте? Ким хочете бути завтра? Адже десь в інтерв'ю ви казали, що боїтеся своїх е, мрій, адже вони тиснуть е, до стінки, якщо не помиляюсь, так?
Я взагалі всього боюсь. Я і вас зараз боюсь, і мікрофону. Я й боюсь виходити на сцену. Я взагалі людина, яка всього боїться. Але тим не менше я переступаю через свої страхи і роблю так, щоб мої страхи лишалися десь позаду, і я досягав своїх цілей.
Якщо не музикантом, то ким би був Женя Галич в подальшому?
Е, не знаю, викладачем, медбратом.
Не хотіли так, як батько?
Військовим? Е, ну, я закінчив військовий вуз, я але не хотів, не, не лишився у військовій сфері.
А розкажіть, коли ви ходили в музичну школу, як було сольфеджіо, як це проходило? Чи були такі лажі, що після чого думалося, от не стану музикантом?
Ні, такого ніколи не було, я завжди точно знав, що я буду музикантом, у мене все виходило, я геніальний чувак музично, так що з цим проблем немає.
Цікаво, ким вас бачили батьки?
Своєю дитиною. Завжди. І коли мені навіть тридцять два, вони так само бачать мене своєю дитиною. І все.
Чи уявляєте гурт O.Torvald через п'ять років, якими вони будуть?
Наркозалежними.
Знаю, що пишете тексти, свої пісні сам. Де черпаєте це натхнення, аби бути таким неповторним?
Шукайте відповідь у попередньому запитанні.
Порівняно швидке інтерв'ю, короткі відповіді та не завжди серйозні. Певно, всі гурти втомилися від однакових питань журналістів, тому ми пішли іншим шляхом.
Скажіть мені, коли останній раз плакали?
Зараз. І зараз. І... Я плачу через те, що ви сказали про мій вік. Ви мене зараз образили.
Без тебе наче сніг в пустелі, без тебе світ втрачає сенс, без тебе замкнені всі двері, без тебе стерті смс, без тебе не сміюсь, не плачу, без тебе крізь стіни ходжу, без тебе відпускаю вдачу, без тебе не лежу і не сиджу, без тебе змушений ховатись, без тебе час немов пісок, без тебе смак не відчувати, без тебе кулі у вісок, без тебе холодно і в спеку, без тебе одяг не ношу, без тебе нехтую безпеку, без тебе пусто я прошу. Відпусти, я для тебе так треба. Далі ти вже без тебе, без тебе. Коли тебе нема, вживаю, коли тебе нема, лиш тінь, коли тебе нема, зникаю, знаходитись одному лінь. Коли тебе нема, так темно, коли тебе нема, себе душу, коли тебе нема, даремно голосно тебе прошу. Відпусти, я для тебе так треба. Далі ти вже без тебе, без тебе. Відпусти, я для тебе так треба. Далі Вже без тебе, без тебе є.
А кажу вам чесно і щиро по-закарпатському, що Закарпаття вас любить саме за українські тексти.
У нас є українські тексти. Серйозно? Я думав, то суржик.
Скільки років уже спілкуєтесь українською?
Мені тридцять два. А, я не знаю, може, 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 це ви, це ви мені нагадуєте.
Нагадуєте свій вік часто, комплексуєте?
Я взагалі не нагадував жодного разу. Я приблизно спілкуюся українською десь годину. А до того спілкувався російською, бо ми всі там спілкуємося російською, і батьки зі мною, бо я народився в Білій Церкві і вісім років свого життя прожив в Казахстані. Але українська для мене рідна мова, я її люблю дуже сильно.
Поділіться тим, на кого ви хочете бути схожі. Можливо, є такий гурт, на якого ви покладаєтеся.
Да, на Діму Монатіка.
Ага. Можливо, це був Скрябін, можливо, його тексти надихали вас на щось.
Я їй написав е, нещодавно пісню, яка називається е, «Кружити». Називається. У нього є «Кружить», а в мене «Кружити». Ну, українська мова, український переклад цієї пісні.
Якби вам запропонували не М один, а Т С один стати ведучим на ранковому е, шоу, так, ранок з Т С один, що б ви сказали своїм глядачам в першому реченні, аби зацікавити їх, адже аудиторію треба закликати?
Доброго ранку, мене звуть Галич, і це Тиса один на телеканалі Тиса. Доброго ранку. <laughs>
Харизматично, спасибі. Знаєте, в нас програма Creative Room саме про хобі, так як ваш гурт – це вже є сенс вашого життя, вже більше як хобі. Порекомендуйте нашим глядачам, як бути такими класними, як ви, і головне, не закритими, хоча ви хочете це саме показати тут.
А, як бути класними? Е, одна порада. Дивіться щодня на себе в дзеркало і кажіть: я класний, я прикольний, я класний. І потім кажіть собі: іди сюди. Ось приблизно так. Ну, а так. І потім спілкуєтеся зі своїм відображенням в дзеркалі.
Усі творчі люди зі своїми підкольчиками та прибамбасами, проте саме вони й роблять їх особливими.
Е, до зустрічі.
Давайте кулачок, спасибі інтроверту.
Давайте.
Поки шалена публіка викликає O.Torvald на біс, я прощаюся з вами. Займайтеся хобі тільки з нами. Будьте щасливі і дивіться Creative Room.